Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді не зовсім типовий, але дуже актуальний зараз для кожного українця гаджет – портативна зарядна станція EcoFlow River два. І якщо лише рік тому подібні пристрої можна було рекомендувати туристам, рибалкам чи любителям якихось активностей на відкритому повітрі, то зараз через оскаженілу русню вони стануть в пригоді у кожній оселі. Отже, River два – молодша модель оновленої лінійки зарядних станцій від EcoFlow. Молодше значить найменше, як за габаритами, так і за вагою, лише три і п'ять кілограма, що в порівнянні зі старшими моделями зовсім небагато. На передній панелі пристрою розташовано екран для зручності контролю основних робочих параметрів, залишку заряду станції у відсотках, прогнозованої тривалості роботи у годинах при поточному навантаженні, вхідної і вихідної напруги. Крім нього, у центральній частині передньої панелі розташовано кнопку живлення, два стандартні ю ес бі роз'єми, один Type-C, ліворуч автомобільний дванадцятивольтовий роз'єм, а праворуч стандартна розетка на двісті двадцять вольт. Останні два виходи мають окремі клавіші живлення із індикатором роботи роз'єму. На задній частині корпусу розташована ручка для зручного транспортування, вентиляційний отвір і два роз'єми для заряджання самого пристрою. Один з них для підключення до автомобіля, а другий до звичайної мережі змінного струму. River два оснащено довговічними літій-залізофосфатними батареями з сумарною ємністю двісті п'ятдесят шість ват в годину та вихідною номінальною потужністю триста ват. Завдяки використанню сучасних батарей та систем захисту виробник гарантує три тисячі циклів заряджання зі збереженням вісімдесят відсотків ємності. Пристрій можна заряджати чотирма різними способами: за допомогою стандартної настільної розетки, портативних сонячних батарей, автомобільної розетки на дванадцять вольт і через ю ес бі сі. І робити це достатньо швидко. До прикладу, від мережі змінного струму River два заряджається до ста відсотків всього за шістдесят хвилин. Керувати станцією можна віддалено зі свого смартфону через Wi-Fi або Bluetooth. Потрібно лише завантажити фірмовий застосунок, і ви отримаєте дані про зарядку, налаштування та можливість вмикати і вимикати заряджання підключених до портів станції приладів. Станцію можна використовувати для заряджання смартфонів, планшетів та інших гаджетів, а також підключати техніку, яка потребує для живлення двісті двадцять вольт змінного струму. Головне, щоб сумарне споживання приладів не перевищувало номінальну потужність станції у триста ват. Тобто спектр використання River два обмежено лише вашою фантазією та потребами, а також потужністю самого гаджета. EcoFlow River два може стати справжньою знахідкою під час віялових відключень електроенергії. Вона компактна, достатньо потужна для таких розмірів і дає змогу швидко зарядити її після відновлення доступу до живлення будь-яким з доступних способів. Зарядна станція проста у використанні, має дистанційне керування та весь потрібний функціонал, щоб допомогти скористатися потрібними електроприладами при вимкненому електропостачанні. На цьому у мене все. Тримаймося і все буде добре. Па-па!